Corso RAW, новинка 25-го року. Дана модель постачається в чотирьох кольорах. Почнемо з першого. Ось такий темно-зелений колір. Вони на 10 колесах йдуть. Мають позаду ось таку корзинку досить велику. Бачимо темно-червоний колір. Гарний колір, досить популярний, до речі, колір. Полюбляють люди даний колір. 72 вольти акумулятори 23 Ах. Обладнані вони досить м'яким зручним сидінням заднім. Чорний колір ми бачимо. Ось такий гарний. І дане сидіння, воно трансформується, воно розкладається, і ми отримуємо досить об'ємний багажничок ззаду. Перетворюємо його в такий невеличкий пікапчик. І ось такий бачимо графітовий колір, темно-сірий. Ось такі класні, гарні трицикли. Ціна 39 500. Відправляємо по всій Україні без передплат. Телефон та посилання на наш сайт в шапці профілю. Замовляйте.